Всі ці розміри, це все є параметричні. Наприклад, ми говоримо, що змінити там тисячу двісті там, на тисячу. Окей. І говоримо перерахувати. І система автоматично змінюється. Таким там кут, наприклад, передумали не, не шістдесят, а там сорок п'ять. Змінюємо кут. От бачите, як змінилося попередньо. Даємо команду обновити. І конструкція змінюється. Тобто все є параметричне, дуже просто, дуже легко е, змінювати е, всі, всі параметри. От тут тисячу двісті, наприклад. От, все міняємо, і система автоматично е, все змінюється збоку. Але тепер, от я вже е, хотів би показати, яким чином, я думаю, що не всі бачили, як виконується розрахунок на міцність. Таким чином, коли виконується розрахунок, то робиться допущення, що сварне з'єднання, таке металічне, це є моноліт. Тому ми перетворимо цю модель якби в монолітну, тому що зварні шви, вони якби більш міцніші, ніж сам матеріал, тому можна рахувати як єдине ціле. Ми зберегли, ми його закриваємо, створюємо новий, нову модель. Ось, і говоримо на основі цієї зборки. Ось, окей, дуже просто і дуже легко. Ми, ну, зовні нічого не змінилося. От ми маємо цю нашу модель. Так, зараз я її так розташую гарно. Ось, і будемо її тепер нам треба врахувати на міцність. Яким чином? Тобто е- цей модуль входить в inventor, і тепер конструктор може не звертатися до там, спеціалістів по розрахунках, а прямо самостійно зробити, зробити цей розрахунок. Тобто, ну, ми не задавали матеріал, тому виберемо, ну, сталь. Для того, щоб виконати розрахунок, потрібно задати умови. Да? Тобто задати навантаження, ну, різні види навантаження, я візьму самий простий, ну, зосереджену силу, є зосереджена, розподілена, ну, сто мало, тисячу ньютонів. І, наприклад, ще десь одну ставлю, трошки більше дві тисячі ньютонів. Тобто задали е, сили, і тепер треба задати, що ще тепер треба, треба задати? Сопромат, то ще не забув.
Опору.
Опори, да? Правильно. Опори Задаємо опори. Окей. От. Я спочатку задам опору якби з одного боку, тобто, щоб це в нас була як консоль, щоб побачити різні результати розрахунку. От, а потім вже поставлю іще з іншого боку, щоб була вже як балка. І так ми задали сили, задали е, опори, поки це консоль, от вона закріплена тільки з одного боку, і все, велика червона клавіша, виконати розрахунок. Значить, е, в цей момент відгружається додатковий модуль, ансісовський модуль. Е, він входить в сам inventor, спеціальну поставку Inventor Simulation. І е, хто е, знайомий з розрахунками на міцність, тобто розрахунок е, ведеться по методу кінцевих елементів. В цей час автоматично розбивається вся, вся модель розбивається на кінцево-елементну сітку, це робиться в автоматичному режимі. Далі, ну, таким софтоматовським формулам виконується розрахунок, потім йде уточнення, тобто сітка ділиться надвоє. Ще раз розрахунок, якщо менше п'яти відсотків, то цей розрахунок приймається. Якщо ні, робиться ще одна ітерація і так кілька разів, в залежності від складності моделі. Все це виконується в автоматичному режимі. В повному ансісі там спеціаліст може змінювати сітку вручну, тут немає, конструктору цим займатися ніколи, все робиться автоматично, досить хорошою точністю. От поки я це все говорив, виконаний розрахунок. Тобто, що ми маємо? Ми маємо результати по еквівалентним напруженням, по максимальним, по мінімальним е- і по деформаціям, от як відбувалася деформація, і по коефіцієнту запасу прочності. Тобто, наприклад, крім того, це ми маємо статичну картину. Звичайно, ці деформації, вони такі масштабовані, в дійсності вони, звичайно, менші, але це для, зроблено для наглядності. І крім таких статичних картинок, от всі ці результати ми можемо побачити в анімаційному вигляді. От, наприклад, як відбуваються деформації. Ви пам'ятаєте, ми зробили опору тільки з одного краю балки, тобто зробили консоль. І ось так от балка буде прогибатися, бачите, от з самого краю деформації вже, які перевищують конкретне значення, ми бачимо яке, і досягають такої критичної межі. Ось, е, ці результати всі можна записати от, е, в режимі ей ві, і там, якщо треба погодити розрахунок з замовником, то не треба всю модель відсилати, а цей готовий ей ві-ролик е, з цією діаграмою кольоровою можна відіслати, і з цією анімацією можна відіслати, і на будь-якому комп'ютері ей ві-ролик можна е, проглянути. Ну, тепер ми, я хотів би все-таки зробити ще одне уточнення, тобто вводимо додаткову опору, щоб, ну, просто, я думаю, не всі ще бачили ці розрахунки, щоб побачити, як вигляд. Вводимо додаткову опору і, наприклад, фіксуємо отут опору. І тепер знову беремо нашу модель, тобто ми зафіксували другу, другий край, отак я розташую гарно. Ось. І такою, ну, звичайно, розрахунок потрібно виконати в новому варіанті. Ось. Тепер знову йде вже по цим даним, які ми змінили, тобто ввели додаткову опору, знову виконується розрахунок. Ось. Звичайно, на складних моделях це е, буде значно довше, але такі розрахунки це якби не робиться кожен час, це робиться спеціально відведений час, там можна піти на обід, да, запустити на розрахунок. Ось. Ось. І в результаті зараз йде уточнення. І, і ось ми вже бачимо, яким чином відбувається. Ну, тут вже все е, напруження зовсім маленьке, тому що сили порівняно невеликі. Ну, сто кілограмів, двісті кілограмів, а, а опору додали. Ось, тобто тільки от на краю деякі деформації виникли, напруження значні. От. А якщо по деформаціях, то отак от, звичайно, це от такі утровані. От. Ось як, як виглядає анімація, наприклад, деформації. Ну, ви пам'ятаєте, то була б у нас консоль, а тепер вже буде балка на двох опорах. От так от відбувається. Тобто, отак відбувається деформація. Тобто, таким чином, те ж саме ми бачимо, наприклад, коефіцієнт запасу міцності. Ну, тут без варіантів. Тут, оскільки ми ввели другу опору, то конструкція у нас міцна і практично коефіцієнт, запас міцності в нас великий. Таким чином, як ви бачите, після того, як спроектувати таку от ферму, да, виконати розрахунок, то всі ці конструкції не будуть потім рушитись, там, Вітром чи під снігом. Ось. Таким чином, от на цих е, невеликих прикладах, які я е, вам продемонстрував, я хотів, хотів показати, яким чином, е, наскільки великий функціонал, функціонал має inventor і наскільки цікавою і багатогранною може робота бути конструктора при використанні цього програмного продукту, який я хотів би побажати вам мати цей продукт і використовувати в своїй роботі. Спасибо. Дякую за увагу, за терпіння, з яким ви мене вислухали. Дякую. І отак я це розумію, що це після цього всі будуть використовувати.